Політичний маятник, що зривається з краю до краю, від цілковитої зневіри до краплі надії. Розмови, які провалюються, але тільки для того, щоб народився новий шанс. Від відчуття глухого кута до нового світла в кінці тунелю. Таким був цей тиждень, коли Москва знову підсовувала нам капітуляцію. То в якій точці координат ми опинилися врешті, будемо говорити сьогодні. Але насправді все знову вирішується на фронті, і там росіяни тиснуть і зброєю, і брехнею. Зокрема, їхні генерали збрехали Кремлю, що вже повернули собі всю контрольовану зе ес у територію Курщини. Треба ж показати Трампу бодай якусь перемогу. Особливо здивувалися наші бійці, які досі стримують ворога принаймні ще у двох районах Курської області. Так показує і карта Deep State. Водночас Росія готує на літо-осінь моторизовані прориви, щоб обійти українські дрони, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Тобто планів на довге примирення у Кремля, вочевидь, немає. Окупанти масово вчать невеликі групи рухатися на мопедах і мотоциклах. Така тактика штурмів дає їм змогу швидко проходити так звані кіл-зони українських дронів. І саме вона допомагає ворогу просуватися на сході України і, відповідно, потребує швидких рішень від зе ес у. Але росіяни теж намагаються створити такі кіл-зони. Який це має вигляд і чи може протидіяти їм українська зброя? Наш Андрій Цаплієнко бачив у районі Торецька на півночі Харківщини. І зараз покаже це вам. І водночас хочемо сьогодні допомогти другому самохідному артилерійському дивізіону «Гардарики» шістдесят сьомої бригади. Хлопці, зокрема, билися і на Курському напрямку, і зараз їм украй необхідна вантажівка, щоб доставляти все необхідне вчасно. Наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом, і ми допоможемо зберегти їхнє життя. Дякую.
Вітчизняна установка Богдана зараз зупиняє піхотний штурм в Торецьку. І такої зброї в нас має бути більше. Партнери сьогодні є, а завтра їх немає, кажуть ці хлопці. Вистояти зможемо, якщо матимемо своє. І з ними важко не погодитись. Гармата Богдана є переконливим доказом того, що виробництво складних бойових систем в Україні можливо зробити масовим.
Я попав на цю чудову гармату. Я вже привик до неї. Ми просто все про неї знаємо.
На момент вторгнення існував лише один прототип вітчизняної установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І от за минулий рік Україна зробила для військових сто п'ятдесят чотири гармати, а зараз випускає більше ніж двадцять «Богдан» на місяць. Станом на зараз це найбільші темпи виробництва артилерії в Європі.
І зброю треба виробляти, і Б К треба виробляти.
Якомога більше.
Показує практика на партнерів, то вони то за сьогодні є, завтра їх вже немає.
І не, і не буде чим стріляти.
Хоча в Богдані не все так автоматизовано, як в західних аналогах. Тут, біля Торецька, гармата показала себе дуже точною і далекобійною зброєю.
По готовності вогонь. Ну, важкий напрямок, тако двадцять, тридцять, сорок снарядів в сутки виходить. Підари тільки набирають обороти, якраз зараз літо, у них якраз тільки все починається.
Оборона Торецька є найдовшою битвою за всю війну з Росією. Більше десяти місяців, довше, ніж Бахмут. Сота бригада та інші підрозділи на цей момент утримують близько п'ятої частини міста. Лінії фронту тут не існує. Позиції українців можуть знаходитись в глибокому тилу ворога. І навпаки, в самому Торецьку противник втратив більше п'ятнадцяти тисяч солдатів. Тисячі тіл лежать серед руїн міста, бо їх ніхто не забирає.
Їх постійно багато, їх дуже багато, і ну, таке відчуття, що вони не закінчуються і ніколи не закінчаться. Але сказати, щоб якогось такого суттєвого успіху в них немає. Частковий успіх є, але е, я скажу так, якщо ми втрачаємо якусь позицію, до певного періоду часу доби та позиція знищується разом з тим, що туди зайшло.
Своїх росіяни не шкодують. Якщо помічають, як З С У беруть полонених, намагаються їх ліквідувати. Українська артилерія і українські дрони обрізають окупантам всі дороги. Але так само роблять і росіяни. Найбільше уражень під час заїзду до Торецька і виїзду з нього. Торецький напрямок залишається одним з найбільш інтенсивних. Без Торецька окупантам не оточити Костянтинівку, основний логістичний центр української оборони. Тож тут для українських артилеристів дуже багато роботи. Командир американської установки «Паладин» сотої бригади переконаний, що навіть в епоху дронів артилерія не втратила своєї актуальності, особливо в Торецьку. Артилерія залишається актуальною?
Да. Актуально остается, потому что прикрывает пехоту.
Арта є арта, без неї теж ніяк. Не можна так швидко прикрити, пригасити штурм. Тобто F P V це точечно, а ми можемо нанести удар там масово, там якийсь квадрат закрити повністю.
Безпілотний підрозділ «Фенікс» разом з артилерією намагається утворити навколо Торецька смугу, яку окупант просто не зможе перетнути. На рахунку «Фенікса» десятки жирних цілей. Кілька тижнів тому відносно дешевий дрон прикордонників спалив коштовну російську станцію «РЕБ-Житель», яка перекривала супутниковий зв'язок. Ймовірно, тільки так можна поламати кремлівський план оточення Костянтинівки.
Комплексна робота буде включати в себе В першу чергу створення кіл-зони п'ятнадцять кілометрів, на якій противника абсолютно не буде, ми його будемо вибивати. Воно в першу чергу буде все комплексно, як і за допомогою наших дронів, за допомогою артилерії, за допомогою авіації, все буде працювати в комплексі. Але основний аспект буде приділений на дрони.
Але росіяни теж намагаються створити такі ж зони на підступах до своїх позицій. В районі Торецька, за нашими даними, таке завдання виконує підрозділ Російського центру безпілотних систем «Рубікон», детальну інформацію про який окупанти намагаються тримати в секреті. Російські дрони залітають глибоко в тил українцям. Під'їзди до лінії оборони всіяні іржавими скелетами спалених машин. Найбільша небезпека – дрони на оптоволокні, проти яких безсилі засоби РЕБ. Що робити? Шукати, звідки їх запускають, і контролювати поле бою двадцять чотири на сім, каже аеророзвідка «Фенікса». Лелека, безпілотник українського виробництва, є одним з важливих елементів цілого флоту повітряних засобів розвідки, якими працюють прикордонники. Без його крил, без його очей, а головне, без цих хлопців, які аналізують розвідінформацію, українська оборона просто осліпне і не буде бачити того, що відбувається за лінією бойового зіткнення. Маршрут на північ від Торецька. Готуючи свій літачок, хлопці почули над собою звук іншого.
Це цілий аеродром.
Ага. Виявилось, наш, український, але повітря треба контролювати постійно, бо ворожі дрони вже дотягуються і сюди. Триває швидкий передполітний контроль. І лелека піднімається в небо.
Тут пушка, потім десь тут пушка. Стоять в звичайних домах.
Цей екіпаж виявив позицію російської зенітки, встановленої на гусеничний тягач.
От тут накати хороші. Отут одна позиція, а друга отут.
Але лелека може і сама стати мішенню для ворога. Цей борт кілька разів намагались збити. Що, як політ? Цілий він?
Так, все добре.
Бо по ньому стріляли, я чув, да?
Зараз переглянемо його уважніше.
Не зачепило. Можна знову в небо, що впевненіше себе на землі почувала головна сила війни – піхота. Які б не були досконалі технічні засоби, контроль над територією неможливий, допоки на неї не ступив чобіт піхотинця. Та чим довше триває війна, тим складніше зробити на ній крок вперед. Це вже не Торецьк, а Харківщина. Втім, і тут, і там для піхоти ситуація майже однакова.
Сам процес, коли ти йдеш до позицій, це дуже саме таке тяжке.
Ці піхотинці більше двох місяців героїчно втримували свою позицію, але для того, щоб їх туди завести, знадобилось ще дванадцять днів.
І це може тривати декілька днів, тому що вони будуть чекати е, нагоди, щоб ти Тільки проявишся, все, по, по тобі почнуть працювати.
Боєць з позивним «Поляк» більше сотні разів заводив піхоту в окопи та виводив їх звідти.
Так, да, це саме, саме тяжче. За тобою двадцять чотири на сім, о, дрони слідкують, о, відчуття, коли за тобою питаються, ну, охотяться.
Нещодавно його ледь не вполювали.
Дронів нас скидували ліпістки. Так як я йду перший, я о, натрапив на міну. Слава Богу, нога залишилась. Залишилась, слава Богу.
На жаль, жодна роботизована система не замінить цих людей, головних трудівників війни. Немає їх в окопах на нулі, значить, українська земля там перетвориться на сіру зону. І це стосується усіх, хто тримає лінію фронту довжиною більше тисячі кілометрів. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.